Про дрони говоримо ми далі з офіцером-інструктором Збройних сил України Олександром Кравцовим, який у нас сьогодні в студії, чому ми дуже тішимося. Пане Олександре, рада вас знову бачити.
Доброго дня.
Звісно, що ми не можемо говорити про дрони, не збираючи гроші на дрони. Я знаю, що ви хочете підтримати збір одного із підрозділів, який зараз на Бахмутському фронті. ку ар код з'являється на екрані. Розкажіть нам спочатку, на що збираємо і яка потреба.
Ну, зараз основна потреба – це еф пі ві, це стає артилерією, яку можна зібрати на кухні. Це артилерія, яка е, управляється двома пілотами, грубо кажучи. І це те, де ми можемо мати перевагу в, в цьому році. Зараз паритет на полі бою, але якщо буде більше еф пі ві, я говорю ці речі, мабуть, які говорять всі там сотні разів, і на ваших ефірах, і взагалі. еф пі ві – це наші снаряди, які можуть запускатися кожним маленьким підрозділом. Тому один з батальйонів, з яким я познайомився під час Бахмутської операції, він продовжив виконувати там завдання. І прекрасні бійці, які показали результат, от вони попросили приєднатися і зібрати на, знову на дрони, на аеророзвідку, тому що мавіки, на яких тримається передній край, вони теж не вічні.
Я вірю в те, що зараз наші глядачі сканують цей ку ар код. Це дрони на Бахмутський напрямок. Якщо маєте змогу підтримати, будь ласка, не проходьте повз цей збір, тому що аеророзвідка – це реально збереження життів. Це не просто ви інвестуєте свої гроші не в техніку, ви інвестуєте свої гроші в те, щоб наші люди на фронті вижили. Пане Олександре, ви зараз інструктор, ви працюєте безпосередньо з дронами, вчите інших з ними працювати. І мені здається, що в дві тисячі двадцять третьому році дрони – це взагалі стало головним словом. Якщо в двадцять другому році «Хаймарси» ми багато обговорювали, вони змінили динаміку бойових дій, то двадцять третій рік і зараз дрони, дрони, дрони. Наскільки змінилася війна за вашими спостереженнями після того, як вони стали настільки масово використовуватися?
Ну, ми бачимо, що і ми, і ворог, вони е, змушені тримати тепер техніку чим далі від фронту, наскільки дозволяє оперативна обстановка. Тобто фронт став в дуже багатьох місцях це піхотне протистояння, оскільки техніка, коли з'являється, вона стає ціллю для дронів. І е, саме зараз ми бачимо, що Збройні сили України мають перевагу вночі. От я навчаю на ударні дрони, і що не повернувся з фронту, бачу, як вночі саме літають наші баби-йошки, як їх називають росіяни, і е, домінують, вночі піхота їхня ховається. Я не скажу, що це домінація на всіх напрямках, бо на деяких росіяни вже застосовують нічні еф пі ві, там, де напрямок удару. Але якщо говорити весь фронт, там, від кордонів і до Херсону, то вночі Збройні сили мають кілька непогано перевірених виробників Б П Л А, які працюють досить якісно, вражають піхоту, вражають техніку там, де вони занадто близько підійшли, або навіть мінують. Оце один з стилів підрозділу, де я був, це нічне мінування. Розставляються міни, і, відповідно, день вже більш захищений для хлопців передньої лінії. І це роблять великі ударні дрони, не тільки вражають, але й мінують позиції.
Тобто війна стала ще більш повітряною, та?
Так, так, от відчувається, як зараз навіть деякі сильні батальйони створюють окремі роти Б П Л А. Пригадаємо, двадцять третій рік, в Збройних силах в багатьох бригадах з'явилися роти ударних Б П Л А, РУБАК ми їх називаємо.
Так.
То зараз навіть звичайні батальйони в межах бригад розуміють, що варто сформувати кілька взводів пілотів і зробити свою роту. Зараз під це підганяють штатки. Створюються вже батальйони Б П Л А. І я впевнений, що десь в реальній перспективі у нас буде окремо навіть як формування Збройних сил напрямок. Да? От є зараз повітряні сили, є сили спеціальних операцій, а і, ймовірно так і буде.
Сили безпілотних операцій.
Все до того йде.
А чим відрізняється, за вашими спостереженнями, логіка застосування Б П Л А ворогом і силами оборони?
Ну, бачимо, що на фронті е, у нас, наприклад, з ними однакова методика – це е, контролювати лінію фронту звичайними ді джей ай мавіками, потім е, намагатися розвідувати. Ми розвідуємо лелеками, фуріями, валькіріями, іншими Б П Л А, тобто ці всі назви давно відомі. І вони розвідують теж, використовуючи Суперкам, Орлан, Залу.
Зала.
Але, на жаль, ворога поки є перевага тим, що вони можуть досить швидко нанести удар дронами в день, це ланцети. Оця перевага їхня залишається наразі. Ми відповідаємо точними враженнями Хаймарсом по скупченнях ворога техніки, які розвідали наші Б П Л А, але вони можуть діяти оперативно, відправляючи вдогонку дрон камікадзе, який летить на десятки кілометрів. Наші еф пі вішки, ну, літають на десять. В випадку е, висоти хорошого ретранслятора ставляться рекорди на п'ятнадцять. Но ланцет заточений на ще більші занурення в тил, на жаль, в наш тил.
Ну, це, це взагалі такий, знаєте, якийсь ем, ключовий російський дрон. І чогось такого ж, наскільки я розумію, поки Україна не змогла зробити. Наскільки ми м, відстаємо від Росії, якщо відстаємо у виробництві дронів, і як м, зробити так, аби цей розрив не став неподоланним?
Ну, ми бачимо, що якщо говорити про реалістичну картину, то статистика, що ворог за двадцять третій рік в десятки разів збільшив закупки обладнання цих станків високотехнологічних для виробництва і боєприпасів, і, я думаю, в тому числі дронів.
Е, У нас ем, є така ніби пастка, що ми, оскільки ми не обтяжені західними санкціями, е, то ми не базуємось на те, щоб всі компоненти виробляти в своїй країні і робити е, такі підприємства масові. Ми ніби віримо в те, що завжди можна купити або нам подарують.
А потім поляки перекривають кордон.
От та. Тому в цьому є пастка, можливо, вона в цьому році вирішиться. Тому що росіяни не вірять в те, що їм хтось допоможе, окрім Китаю, і, покладаючись на власні сили, розбудовують ці виробництво великими темпами. От нам би замкнути ці цикли теж всередині, бо еф пі ві, які зараз, там, мабуть, скоро ж будуть збирати на уроках військової підготовки, і це дуже важливо, вони все одно, всі електронні компоненти, вони імовірніше китайські, ну, деякі там, можливо, західні. А росіяни стараються зараз все виробництво плат, моторів зробити у себе. Поки їм не вдалося, ми можемо ще наздогнати і реалізувати виробництво повністю закритого циклу. Тому що е, Китай теж може перекривати і перекривати третім країнам. Якщо Китай вступить в конфлікт більш глобальний, то вони можуть обмежити продаж в Європу. А ми ж через Європу фактично зараз і отримуємо китайські компоненти.
Що ще ми можемо зробити, то це підтримати збір на дрони для наших захисників та захисниць на Бахмутському напрямку. ку ар-код ви бачите зараз на екрані. Потреба просто безлімітна, тому кожна ваша гривня – це гривня, яка, ймовірно, допоможе зберегти життя чиєїсь дочки, чиєїсь сина, тому, будь ласка, не проходьте вповз. Пане Олександре, тут у нас десь тиждень тому була дуже активна дискусія, обговорення щодо пропозиції збирати дрони вдома. Це дуже відомий фонд «Дігнітас», який займається дронами. Таку ініціативу запропонував, міністр цифрової трансформації підтримав. Ну і в соцмережах понеслося. Знаєте, давайте ще еф шістнадцять будемо вдома збирати. Тобто люди якось до цього іронічно поставилися. Ви людина, яка безпосередньо працює з дронами. Що думаєте про пропозиції кожному купити обладнання необхідне і вдома спаяти цей дрон?
Ну, це класна ініціатива, оскільки ми бачимо, що країни, які подійсно повноцінно воювали в Другу світову війну, у них кількість людей, задіяна в оборонному секторі, була величезна. Економіка була, ну, переорієнтована на п'ятдесят відсотків на оборонні рейки. У нас м- є частина суспільства, яка дійсно робить донати, але десь внутрішньо переживає, що от я нічого не роблю корисного фронту. Гроші, які ти відправив е, Це лише, ну, ніби частина твого внеску. А коли ти реально от виділиш час і доєднаєшся до цього гуртка збору дронів, десь відправиш свого сина чи доньку на, на цей збір, да, там, чи в школі викладач організує, це реально механічна робота. Тобто, знаєте, от як оці жінки, чарівниці, які плели сітки, тобто вони робили роботу, і коли ти робиш своїми руками, ти реально допомагаєш фронту. І навіть ти отримаєш заспокоєння більше, бо ти щось зробив, а не просто натиснув на кнопку «сплатити». І е, від цього народжується масовість. Якщо е, там на тисячу людей, да, з'явиться один еф пі ві-дрон, то на мільйон це вже їх тисяча. І е, масштабування стає величезне, коли десь в кожній школі, в кожному гуртку е, навчають Б П Л А, да, там, літають на дронах. От є, цей тренд з'явився в минулому році, що десь там е, гуртки і навіть е, в деяких областях в центрах зайнятості вчили управління дроном. Е, ну, не знаю для чого, можливо, що потім ці чоловіки йшли в військкомат, але от оця масовість е, поширення технологій, коли кожен вміє, знає, це ніби як швейцарська армія е, вчить всіх тримати зброю. От нам треба вчитися всім тримати дрони, тому що це є автоматами цього тисячоліття, ну, століття так точно.
Ну, але ви ж знаєте, є оця позиція, що чого я буду збирати той дрон або щось робити, якщо держава не зробила, корупція, крадуть. От коли все стане добре, тоді я, може, щось зроблю. Як ви на таке реагуєте?
Ну, це виправдання, яке е, іноді люди знаходять від того, що є певна, знаєте, е, зневіра, ну, емоційність. Тобто хлопці, які на фронті, вони змушені бути е, реалістами і тверезо дивитися, що якщо вони почнуть е, соплі розпускати, то, то ворог буде не там, а тут. І отак е, люди е, ну, мають зробити перший крок. От реально, е, той, хто е, вагається, от треба знайти групу однодумців, які збирають, приєднатися, подивитися. Для багатьох це цікаво. Технічних людей це, ну, краще, ніж грати комп'ютерні ігри, піти подивитися, як збирають дрони, як вони літають. Просто зробити крок, який їм легше зробити, спустившись на ліфті свого під'їзду, теплого дому, аніж це роблять хлопці на фронті, збираючи це в умовах, ну, світло на генераторах, помитися раз на тиждень, довкола лютий холод, і там він відчувається набагато сильніше.
Загалом ви вже згадали про ці такі настрої трошки депресивні, не трошки, а прям відчутно депресивні, якщо так просканувати соцмережі. У вас бувають напади зневіри, і що ви робите в цей момент?
Ну, вони, мені здається, прийшли у мене в двадцять другому році. Насправді, коли ти на фронті отримуєш таку велику дозу адреналіну, коли ти бачиш поруч смерті, то ти починаєш радіти кожному моменту життя. І ти не знаєш, коли воно закінчиться, І тому е, нема часу сумувати. Люди сумують і впадають в депресію, коли, знаєте, якісь такі, от їм як підліткам хотілося, от, чи навіть дітям, от тут і зараз, щоб була перемога, щоб вже було е, таке спокійне життя, яке було до того. Якщо людина на війні проходить певне дорослішання, от я його пройшов. Я відчув, що треба жити, е, будуючи якісь глобальні плани, але не боятись, що все відбудеться не по-твоєму, що там перемога буде не завтра, а там через кілька років, що треба носити форму та не ходити в красивому одязі, який ти е, можеш сам собі піти купити. От в нашому суспільстві десь бракує стоїчних принципів. От робити, що можеш, там, де ти є, і будь-що буде.
Дякую вам за те, що ви робите те, що можете, і знаходитеся там, де ви є. Дякую вам величезне за захист.
Дякую.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.